Бачите, яка сьогодні гроза насувається на наше місто прекрасне. Цілий день спекотно було, парило, а зараз страшний буревій піднімається над містом. О, ви собі не уявляєте, які сьогодні очікують вечірні сюрпризи у цей час. Я показую своїм друзям. От. Бачите, що твориться. Де велика гроза. Так що очікуємо хорошої зливи на наше прекрасне місто. От ви бачите, місто прекрасне. Я вам не можу передати це місто. Піднімається над будівлями. А може, вітер хмару цю розхитає. Ось прекрасний. Я думаю, сьогодні багато доведеться збирати урожай. Принесе, думаю, не гаразд. Так що очікуємо хороших сюрпризів. А давайте я подивлюся на ту сторону, що там відбувається. Окей?